Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні ми будемо підготовлювати сарай для того, щоб корівки тут уже доїлися. Не просто стояли, а доїлися. <laughs> Тому зараз це буду вам показувати. Світла немає, на жаль, <laughs> як і в більшості по Україні, то ми будемо справлятися все, що можна зробити без світла. Зараз оцю кормушечку, яка у нас була для попередньої корови, ми її розберемо і зробимо велику довгу і поділимо цей весь простір. Зараз поприбираємо тут і поділимо простір на, на двоє, тому що тут будуть стояти дві діни корівки, це ласунка і маленька. Прибираємо. Тут у нас усе літо жили курчата, тому стільки багато тут вони нагарбали за сезон. От там під низом доски, тому треба прибрати все це до самих дощок. Курей ми не випускали декілька тижнів. О, що твориться! Дербі збивають. Вирішили сьогодні за ремонту випустити. Одна з куриць яйце загубила. Зробили кормушку. Зараз робимо розділення між двома дівчатами. От, і пропіляли <laughs> у полику дірочку. І зараз обережненько викопуємо пісок. Там у нас засипка була. От, спеціально робили це все. От, і будемо вставляти оцей величезний стовп. Ось так потихеньку вставляємо стовбець під саме, бачите, під саму стелю. От, ну все, бачите, як ідеально став. І зараз залишилось тільки перегородочку зробити повністю. Робимо з підручних матеріалів все. Стовбець цей валявся бозна. Скільки у нас уже? <laughs> Тут в нагоді став. А ото такі брьовна, то з-під кормушки. Ви ж усі пам'ятаєте, я показувала на початку відео. Так як у нас тимчасово з'явилося світло, бачите, курок уже засвітилося. Це знак, що треба йти всіх випоювати водичкою. Отак у нас вийшла кормушка, отака у нас перегородка між дівчатками буде. Ну, найближчим часом будемо переводити, тому що ласунка в нас на сносях.
Отак у нас ласуна помістилась тут. Бачите, зараз їсточки дамо і буде стоять. Сьогодні о сьомій ранку з'явилося світло, то ми швидесенько, швидесенько всіх напоїли. А, от, тому що вдень невідомо, чи буде світло, чи ні, тому що вже об одинадцятій світла не було. Ну, так по всій країні, тому підстраємось. Поки що у нас немає генератора, дай Боже, якось або генератор, або інвектор купимо і якось будемо викручуватись, бо дівчата, коли породять, то потрібно буде їх доїти тричі на день, а тричі на день це дуже-дуже багато разів і дуже-дуже багато молока. А якщо чоловіка ще не буде вдома, бо він е, на роботі періодами, <laughs> то я взагалі сама не справлюсь. Тож будемо щось думати, будемо щось купляти для того, щоб облегчити собі трошки роботу. Отак у мене борються дві кози. Точніше, волошка черемшину напрягає. <laughs> Кожного дня я приношу їм їсти смаколики, також або гарбузу. <laughs> Натираю або нарізаю. І буряки з комбікормом. Волошка ганяє черемшину. Жадна така коза. Ну нічого, ще трошки нам чекать. І будуть телички у нас доїться. Воно, вони на мене всі дивляться. Хочуть такого ж смаколиків. А я вам уже давала, да, да, гарбузика давала. Зараз будемо листячка їсти. Да, і сінка треба підкинути вам. Да, мої розумнички. І так, як я раніше казала, ми для козок будемо робити, їх зачиняти порознь від поні, тому що у нас Зорін почав гризти коз. Не подобаються йому кози, що вони біля сіна ходять. От, тому зараз кізочки будуть закриті в сараї. Тут у нас десь достатньо величенький, бачите, спеціальна кормушечка є для них. Там він поділений навпіл, але тут відкрито, зараз немає тут дверей. От, наші кізочки. Ось вони всі тут стоять, зараз ще дозаганяємо. І мела. А от сюди і бузю. І щоб вони тут усі гуляли. Сіль у них тут є. Будуть розкошатись у сухоті. Да, красуні мої?
Завіси робимо із звичайної стропи, на якій у нас коні пасуться. Це ж стара стропа, вона нам не потрібна. І отак воно це все виглядає. Отак. У нас так багато дверей тримається, тому що коні звичайні завіси просто ламають. От, тому це найнадійніші. Отакі у нас вийшли двері, бачите, шикарні завіси і кізки всі на місці. Всі накинули, так вони он всі сюди поприбігали на свіженьке. Да, шоколадочка? От такі вони у нас тут. Слава Богу, у сухенькому. Луна вже перевірила на якість дверей. Чи можна через їх пройти, чи не можна. Да, Зоря, не можна, все. О, Луня, більше іншого міста нема де качатися, да? Повна лівада, треба качатися тут. Ідіть швендяйте, їжте сіно. Вчора із села ми привезли нашим качкам качура, селега. Отакого чорненького, бачите, з біленькою грудочкою, молоденького. Взяли в моєї тіточки Ніни і її чоловіка. <laughs> Гарний такий. От. Тож у нас з двох різних місць, дівчата з одного, хлопець з іншого. От, це вони вже знають, що я їм принесла їсточки, зараз насиплю. Качки ці мені подобаються ще тим, що вони дуже економні. Я їм роблю мішку, значить, натираю гарбуз або буряк і обмішую е, комбікормом. І вони ласують, плюс водичка. І все. Ось такі вони цікаві тваринки. Вони вже біжуть, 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 біжуть. Вже до мене звикли трохи. Сьогодні з самого рання сипле сніг, мальовничо все навколо. Дівчатка наші он гуляють у леваді, бачите? Усі <laughs> позаду мене. Прийшли до мене, думаю, що я ще, ще що-небудь смачненьке дам. Дам, ще комбікорм у вас по плану. От, дякую всім, хто додивлюється наші відео до кінця, тому що декілька днів ми займались перебудовами, які ви вже бачили. Сьогодні неділя, е, таких великих звершень е, робити, я думаю, не треба. Дай Боже, головне, щоб у всій нашій країні був мир та спокій. І якнайскоріше настала перемога.
І у наших дітей все ж таки буде світле майбутнє. Подивіться, якого вже сніговика зліпили сьогодні діти. <laughs> Десь поїхали в справах з татом, то я показую їхній шедевр. <laughs> Поки я готувала їсти, вони створили такий шедевр. Просто клас. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Дякуємо волонтерам і всім-всім-всім людям, що вони об'єдналися, і все ж таки ми кожного дня перемагаємо і йдемо до перемоги. Щодня. У нас під самою стріхою, бачите, сидить синичка, ховається від снігу. Маленьке природнє чудо. Мокрий сніг сипла сьогодні з самого ранку. Я насипала у годівничку пташкам насіння соняшника, і вони з радістю його хрумтять. Подивіться, он скільки на землі сидить горобців, тому що ті, що зверху у годівничці, вигрібають, а ті, що знизу, підбирають. <laughs> От така у нас тут ідилія за вікном. Дякуємо за вподобайки, коменти і за підписку на наш канал Кінна база Полуботки. Всіх, кому подобаються наші відео. До нових відео!